День добрий. Сьогодні хочу показати вам один цікавий такий напій. Дуже його рекомендують. Взяв його на порівняння. Але багато хто мені розказує, що цей напій не так просто пити. Тобто, ось що у нас на порівнянні. Але кажуть, що дуже специфічне саме Естрела. Тому давайте сьогодні його порівняємо. Навіть не так, а скуштуємо. Це такий я ще взяв пілс, щоб скуштувати сьогодні. До пивка в мене ікра. Ікра одна, ікра друга, бички. Це у нас ікра корюшки, це ікра окуня. Так пахне. Ну і копчений бичок. Мало ли, можливо, воно не смачне. Давайте порівняємо, що воно таке. І так, поїхали. Давайте спочатку. Це два таких напої. Вони не нашого виготовлення. Що це, що це? По крайній, по крайній мірі, це, можливо, імпортер. Так, це у нас Гілді Пілс. Зараз покажу. Так, секундочку. Це Литва. І ось таке Естрела. Естрела у нас це. Ну, зараз знайдемо, хто її виготовляє. Так, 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 так. Хм. Мабуть. Ну, імпортер. Ну, це Іспанія, але імпортер у нас Євродрінк. Місто Київ. Ну, давайте. Тобто, навіть це трішки зайшло в Україну. І так, давайте спробуємо та поглянемо, що воно таке. І так, Естрела. Ось така пінка, такі бульбашки. Гілді. Це чешське. Ось таке у нас. Зараз <clears throat> візьмемо та скуштуємо, що є що. І так, Гілді.
Ну, п'ється легко. <clears throat> Така гірчинка. Відчувається дуже такий е, приємний, я скажу навіть так, дуже приємна така гірчинка. Тобто насичений смак саме такого хмілю, солоду і трішки з гірчинкою. Зараз подивимося, що там в складі. Але пити легко. Так, давайте не так, візьмемо. Ось хочу скуштувати ось таку. Це ікра окуня. М-м. Аж солодка. Дуже смачно. І ціна її, я скажу, не така велика. Давайте стрілкою зап'ємо. Ну, що хочеться сказати. Так, якийсь смак такий, ну, не схожий на інші, що продаються в нас в Україні. Хм. Навіть не скажу, що це за нота. Давайте глянемо склад. Ось зараз фокусуємось. І так, склад: вода підготовлена, ячмінний солод, рис, хміль. Оце, мабуть, рис щось дає. Тому що дуже не схожий такий смак. Точніше, після смак ні на що не схожий. То візьмемо, дивіться, який бочочок. Зараз його розірвемо. О, це просто клас до пивка. Такий навіть ролик, що смачніше взяти до пивка, а не пивко. М. Ну, бочочок. Вообще. Топчик з топчика. Так ось, про пиво. Ну, що хочеться сказати. Ну, оця рисова нотка, вона якась приємна на смак, але вона зовсім, ну, грубо говоря, непривична в нашій, в нашому середовищі, так як у нас по факту з рису пиво ніхто не варить. Точніше, ніхто його туди не додає. Але, ну, на смак, те, що хтось казав, що воно специфічне, ну ні. П'ється легко.
Навіть таке смачненьке, але коштує воно, на жаль, щось під сімдесят гривень за баночку. Якби я його брав не на порівняння, а просто взяти пити, то, скажу чесно, дуже дороговато. А так, чисто скуштувати одну баночку. Клас, тут бачите, вже нічого не лишилось. Ну, дуже прикольно так заходить. Можна брати. А хто хоче хоч колись побалувати себе смачненьким, то це пиво для вас. Так, ось це також дуже смачненька ікра. Рекомендую. Це ікра корюшки. Ну, вона дуже смачна. Не передати вам ці смаки. Ось це, давайте так, щоб було зрозуміло. Ось цей три бичка. Тут три або чотири таких пласта ікри окуня. І ось тут, тут було дві палки такі длинні. Ось це все десь на сто двадцять гривень. Тобто, ну, зараз ціни більш уже такі, що можна взяти. Зимою, зимою все це коштувало в рази дорожче. Тобто бички були гривень вісімсот, зараз триста з чимось. сто грамів ікри, що тої, що тої, там щось сто гривень. А ікра, вона із себе така легенька. Тут десь грамів шістдесят, оце дві палички. А ось цієї грамів сорок. Ну, дуже класно. До пивка на вечір саме раз. Так, давайте ще побалакаємо про гілді. Тут у нас не нуль п'ять, зараз покажу. Тоже смачненьке. Значить, дивіться. Зараз фокусуємося. Об'єм, бачите? п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів. Вміст спирту чотири і чотири. Так, склад. Зараз ось. Вода, солод ячмінний, ячмінь, хміль. Ну, також немає ніяких інших інгредієнтів, які лише по факту зіпсували наше пиво. Теж смачненьке, гривень сорок, ну, щось десь так, можу помилятися.
Але з гірчинкою. Але от Естрела, ну, мені зайшло. Реально прикольне пиво. Я не зрозумів, що тут такого специфічного. П'ється легко, якийсь незрозумілий післясмак, але дуже смачно. Так що рекомендую взяти, скуштувати Естрелу. Вона продається, мабуть, не в всіх супермаркетах, але в Варусі вона є точно. Ну ось такий у нас сьогодні відеоролик. Погляньте. Ось така рибка. Така ікра. Такий пивасик. Ну ось так. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.